Коли я запитав у нього, чи знає він графа Дракулу і чи може щось розказати про його замок, вони з дружиною перехрестилися, сказавши, що вони нічого не знають, і раптом урвали розмову. Але мені вже час було вирушати, і я не встиг більше нікого розпитати, бо все це видавалося загадкою, і, можеш не сумніватися, почувався я ні в п'ять, ні в десять. Тієї миті, коли я надумав їхати з готелю, до мене в кімнату зайшла господиня і істерично спитала: «Ви мусите їхати». О! Молодий гер, ви справді мусите їхати. Вона була у такому збудженому стані, що, здавалося, розгубила свої знання німецької, перемішуючи її з якоюсь іншою, незнайомою мені мовою. Я зрозумів її тільки тому, що раз по раз перепитував. Коли я сказав їй, що маю їхати негайно і що мене запросили для важливої справи, вона знову запитала: «Вам відомо, що сьогодні за день?» Я відказав, що сьогодні четверте травня. Вона похитала головою і сказала: «Отак. Я знаю це. Знаю. Ви знаєте, що це за день?» Я відповів, що не знаю, і вона провадила: «Сьогодні переддень святого Георгія. Хіба ви не знаєте, що сьогодні, тільки но виб'є північ, уся нечисть світу увіб'ється в повну силу і правитиме світом? Чи знаєте, куди і чого ви їдете?» Вона перебувала у стані такого очевидного потрясіння, що я спробував заспокоїти її, але марно. Нарешті вона впала на коліна і молила не їхати або бодай зачекати день чи два. Все це сприймалось як нісенітниця, проте в мене душа була не на місці. Попри це, я мав справу, яку мусив залагодити кров з носа. Я спробував підняти її з колін, сказав з усією серйозністю, на яку тільки був здатний, що вдячний їй, але маю виконувати взяті на себе зобов'язання, тому повинен їхати. Потому вона підвелася, витерла очі і, знявши з шиї хрестик, простягнула його мені. Я не знав, що робити, бо, навернений у англіканську віру, я був привчений ставитися до таких речей, як до ідолопоклонства, але тієї миті було би невічливо відмовити старій жінці, яка хотіла зробити якнайкраще для мене. Гадаю, вона побачила вагання, що відбивалися на моєму обличчі, бо одягнула розп'яття мені на шию і сказала: «Заради вашої матері», і вийшла з кімнати. Я пишу цю частину в щоденнику, очікуючи на екіпаж, який, звісно, запізнюється, і розп'яття висить у мене на шиї. Чи то через страх похилої жінки, чи то через місцеві забобонні традиції, або через саме розп'яття, але я втратив звичний.